Зараз ви бачите біоенергомасаж. Він починається зі спини, і потім ми будемо рухатися на передню частину тіла. Четверта частина нашого сеансу. Дія електричного струму. Масаж з використанням біоенергомасажних рукавичок, що проводять електричний струм, є технікою, яка поєднує традиційний масаж з електростимуляцією. Цей метод спрямований на покращення стану м'язів та нервової системи. Користь для м'язів, розслаблення та зняття напруги. Електричні імпульси, що проходять через рукавички, сприяють глибокому розслабленню м'язових волокон, знімаючи спазми та напругу. Це особливо корисно після інтенсивних фізичних навантажень або при хронічній м'язовій напрузі. Покращення кровообігу. Електростимуляція посилює приплив крові до м'язів, що сприяє їх кращому живленню та насиченню киснем. Це прискорює відновлення м'язових тканин та зменшує больові відчуття. Зняття тригерних точок. Масаж є використанням біоенергомасажних рукавичок, дозволяє ефективно впливати на тригерні точки, болючі ділянки м'язової напруги. Електричні імпульси допомагають розслабити ці точки та зменшити біль. Зміцнення м'язів. При регулярному застосуванні біоенергомасаж може сприяти зміцненню м'язового корсету. Також покращується тонус м'язів, користь для нервової системи, зняття стресу та покращення настрою. Масаж з електростимуляцією надає заспокійливу дію на нервову систему, сприяючи зниженню рівню стреса та покращенню настрою. Покращується сон, зменшення больових відчуттів. Електричні імпульси можуть блокувати передачу больових